Золото Роммеля – це одна із найвідоміших і найзагадковіших легенд часів Другої світової війни. Цей скарб не є особистими статками фельдмаршала Ервіна Роммеля, як думають деякі. Легенда розповідає, що під час німецької окупації Північної Африки, зокрема в Тунісі, нацисти конфіскували величезну кількість золота, коштовностей та інших цінностей у місцевих єврейських громад. Цей скарб вартістю в мільйони євро за сьогоднішнім курсом був упакований у шість металевих скринь. Існує версія, що скарб було перевезено на острів Корсика. За свідченнями одного із колишніх солдатів ес ес, скрині скинули в море біля узбережжя, щоб забрати їх після війни. Однак після її завершення скарб так і не знайшли. Незважаючи на назву, історики вважають, що сам Роммель, відомий як Лис пустелі, не був безпосередньо причетний до викрадення цих цінностей. Його основна увага була зосереджена на військових діях, а грабіжками займалися інші нацистські підрозділи, зокрема ес ес. Тим не менше, легенда про золото Роммеля продовжує жити. Пошуки цього скарбу тривають і досі, але його місцезнаходження залишається однією з найбільших таємниць Другої світової війни. Foo Fighters – це термін, що використовувався під час Другої світової війни пілотами союзницьких військ для позначення неідентифікованих летючих об'єктів ен ел о або загадкових атмосферних явищ. Слово «фо» походить з популярного на той час коміксу «Смокі Стовер», де це було безглузде слово, що використовувалося для всього підряд. Пілоти просто використали цей термін, щоб описати щось, що вони не могли пояснити. Термін Foo Fighters став найпопулярнішим, особливо серед чотириста п'ятнадцятої нічної винищувальної ескадрилії ве пе ес США. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час польотів над Німеччиною пілоти почали повідомляти про зустрічі з дивними, невідомими летючими об'єктами. Пілоти описували ці об'єкти як яскраві вогні або металеві кулі, які швидко рухалися, слідували за їхніми літаками та не були схожі на жодну відому технологію. Вони не були ворожими, не атакували, але і не реагували на жодні маневри. Командування ве пе ес США було спантеличене цими повідомленнями і навіть припустило, що Foo Fighters можуть бути секретною німецькою зброєю. Foo Fighters досі залишається однією з найцікавіших нерозгаданих таємниць Другої світової війни.
У документах Освенцима знайшли масу звітів про нещасних, які побували в цьому пеклі. Один зі списків виявився в сейфі комендатури. Це сімнадцять імен британських солдатів, зниклих безвісти на самому початку війни. Навпроти кожного імені була таємнича замітка «Зараз, ніколи і з тих пір». Як припускають прихильники теорії змови, мова йшла про мандрівників у часі. Ця теорія стверджує, що певні британці, які перебували в Освенцимі, насправді були не військовополоненими чи випадковими в'язнями, а мандрівниками в часі, відправленими з майбутнього. Метою їхнього відрядження нібито було збір інформації про виконання якихось секретних завдань, щоб змінити хід історії або підтвердити майбутні події. Ді Глоке – таємна зброя нацистів. Це одна із найвідоміших, але водночас найменш доведених конспірологічних теорій, пов'язаних із нацистською Німеччиною. Вона стверджує, що нацисти розробляли надсекретну зброю, яка мала вигляд великого металевого дзвона. Згідно з цією теорією, дзвін був експериментальним пристроєм, що використовував екзотичні фізичні принципи, можливо, антигравітацію, вільний простір або навіть маніпуляції із часом і простором. Легенда говорить, що випробовування Ді Глоке призводили до смерті вчених, а також спричиняли інші небезпечні ефекти. Ця конспірологія стала популярною завдяки книзі «Правда про Вандерваффе» польського журналіста Ігора Вітковського. Вітковський стверджував, що базував свою інформацію на розсекречених стенограмах допитів німецького офіцера ес ес. Однак ці документи так і не були публічно продемонстровані, і багато істориків вважають цю історію вигадкою. Таємниче зникнення звена дев'ятнадцять – це один із найвідоміших і найзагадковіших інцидентів в історії авіації, який став ключовим елементом міфу про Бермудський трикутник. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над Атлантичним океаном поблизу узбережжя Флориди звено з п'яти торпедоносців-бомбардувальників Т В М «Евенджер» В М С США вирушили у тренувальний політ, що передбачав навігацію за маршрутом у формі трикутника з поверненням на базу Форт Лодердейлі. Приблизно через півтори години після вильоту Тейлор повідомив на базу, що він повністю втратив орієнтацію. Він не міг визначити своє місцезнаходження, попри те, що компаси, за його словами, вийшли з ладу.
Через кілька годин після зникнення звена дев'ятнадцять з бази вилетіли два рятувальні літаки «Марінер». Один із них, за свідченням екіпажу танкера, який перебував у тому ж районі, вибухнув у повітрі. Причина вибуху невідома, але одна із версій полягає в тому, що «Марінери» мали проблеми з паровими випарами палива, що могло спричинити детонацію. Тринадцятеро членів екіпажу загинули. Через те, що жоден з літаків та тіл двадцяти семи осіб, чотирнадцять зі звена, дев'ятнадцять і тринадцять із рятувального літака, так і не були знайдені, ця історія стала основою для численних теорій змови. Деякі стверджують, що літаки були викрадені ен ел о, особливо після того, як у радіопереговорах нібито звучали дивні фрази.